Пришвидшити цей процес? Про все це розпитаємо в уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Dmytro_Lubinets зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня, Україна, доброго дня, студія.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, які механізми, приклади та пропозиції звучали від наших партнерів на міжнародній коаліції країн за повернення дітей?
Ну так, у нас вчора відбулося таке установче засідання, я б сказав би, коаліції, міжнародної коаліції представників країн, а також міжнародних організацій щодо питань повернення викрадених Російською Федерацією українських дітей. Це стало результатом фактично зустрічі на рівні радників з питань нацбезпеки на Мальті. Тоді під час того зібрання Канада, як країна, яка взяла на себе зобов'язання бути головною по питанню повернення українських дітей, цивільних, військовополонених, кочер, є такий юридичний термін, от саме представники Канади, як країни кочер, заявили, що давайте ми почнемо від слів переходити до діла. Як один з таких перших кроків, конкретна реалізація, давайте ми запустимо міжнародну коаліцію. Вчора під час закритої сесії, я її відкривав, модерував в своєму вступному слові, я напряму сказав, що ми би дуже хотіли почути конкретні пропозиції від представників країн, що можуть робити, наприклад, фізично повертати дітей, організовувати якісь додаткові механізми тиску на Російську Федерацію. Можливо, треба окремо якось запустити процедуру збору доказів проти Російської Федерації, представників Російської Федерації, щоб ордер на арешт по питанню незаконної депортації українських дітей був виданий не тільки на двох осіб зараз, на Путіна і Львова-Білова, можливо, прийшов час видавати наступні ордери. Тобто дуже багато таких саме конкретних питань було, на які лунали конкретні пропозиції. Я не можу вам багато деталей розказати, бо, знову ж таки, це була закрита зустріч, але ми фіксували конкретні пропозиції. Я сподіваюся, що в майбутньому ви побачите кроки вже, що ми не просто зустрілись, не просто вкотре поговорили, що не вкотре висловили своє глибоке занепокоєння цією ситуацією міжнародні організації, представники міжнародних країн, а вже перейшли до якоїсь конкретики. Щодо зараз результатів, я не можу сказати, що у нас їх дуже багато, але нам вдається повертати українських дітей. Це не та кількість, яку б ми хотіли. Останнє у нас повернення 8 дітей на День Святого Миколая. Це останнє таке повернення з території Російської Федерації, з тимчасово окупованої території України. Ну, але якщо порівняти кількість дітей, яких ми офіційно верифікували як примусово депортованих Російською Федерацією і тих, кого ми повертаємо, то виходить, що кількість просто неможливо співставити. З одного боку 19 546 депортованих дітей, з іншого боку 514 повернутих дітей. Я навіть публічно це сказав на конференції, що якщо нам повертати по одній дитині в день, нам треба 55 років. А у нас ще не було там місяця, коли ми повернули там в місяць там 30 українських дітей, на жаль. Тому і це, знаєте, для того, щоб просто показати масштаби трагедії української нації.
Пане Дмитре, ну от все-таки 72 держави, міжнародні організації, ну це дуже таки доволі потужна сила. Ви кажете, що звучали, лунали різні пропозиції. Які б ви от могли нам назвати, такі, які от дійсно можуть спрацювати?
Ну, всі ж ми розуміємо, що питання повернення українських дітей – це питання фактично як питання одне конкретне. Як подолати небажання Російської Федерації повертати українських дітей. От навколо цього і обертаються всі пропозиції. З одного боку треба тиснути, з іншого боку треба шукати механізми доказувати, що це українські діти. Треба знайти механізм верифікації українських дітей. І знову ж таки, це в процесі, коли росіяни не дають взагалі інформацію про наших дітей, які знаходяться на їх території. Тобто от постійний пошук того, як змусити Росію щось зробити конкретне. Так, там лунали пропозиції. От дивіться, зараз у нас є там позитивний приклад: Катар нам в останніх трьох поверненнях допомагав. Допомагають нам там ЮНІСЕФ. От, можливо, вони можуть сказати, що конкретно треба додатково зробити. Але насправді я, відповідаючи на це питання, кажу, <clears throat> що одне треба робити одне, щоб Росія розуміла, що треба повертати українських дітей, як і всі громадяни України, або щось буде настільки кардинально погане для Російської Федерації, що вони не можуть відмовити міжнародній коаліції і точно почнуть це робити масово. А от що це таке кардинально негативно? Ну, політичне обмеження, виключення з Організації Об'єднаних Націй, економічна блокада. Це вже отакі, на мій погляд, конкретні Приклади, як можна тиснути на Російську Федерацію. І знову ж таки, ми бачимо, що в міжнародній коаліції, принаймні вчора, були представники там 72 країни міжнародних організацій, але ж країн в світі набагато більше. І станом на зараз ми від деяких країн навіть отримали там листи, що ми поки не готові приєднуватись до подібної міжнародної ініціативи. Знову ж таки, я поки не хотів би називати публічно ці країни, ми все ж таки для них залишаємо можливість приєднатись, бо якщо не навколо повернення дітей об'єднуватись, об'єднувати весь світ, то тоді навколо чого взагалі може весь цей світ об'єднатись? Ну, мені здавалось, що участь в цій міжнародній конференції підтвердять, ну якщо не всі, то практично всі країни, які офіційно входять до Організації Об'єднаних Націй. Ну, зрозуміло, за виключенням там Російської Федерації, Білорусь, Іран, Північна Корея. А всі решта, ну що вас може зупинити, щоб не допомагати країні, батькам, українцям повертати своїх дітей? От що ще може бути, ну, такого, що ще більш гуманного, ніж діти? Ну, для мене поки, знаєте, це таке питання дуже важке. Але ми продовжимо вести як двосторонню комунікацію, так і країни, які нам допомагають, це Канада, Катар, Естонія висловила свою зацікавленість там офіційно взяти на себе якесь зобов'язання. Я сподіваюся, що інші країни теж будуть це робити.
Пане Дмитре, на початку нашої бесіди ви сказали дуже таку правильну тезу стосовно того, що от зібралися не для того, щоб просто поговорити, а прийняти конкретні от рішення і як рухатися далі. Які от підсумки цього засідання, які конкретні рішення?
Взагалі, конкретний результат – те, що ми взагалі зібралися. Друге, напрацьований юридичний документ – декларація. Ми вчора його відкрили для підписання. Я сподіваюся, що дуже багато країн його підпишуть і будуть приєднуватись. Третє, пролунали конкретні пропозиції, що треба робити. Назвати їх поки я вам не можу по одній простій причині. Як людина така практична, я дуже хочу, щоб слова не залишились словами. Я хочу, щоб за словами почались конкретні реалізації. Це і конкретні програми, підписання документів, виділення коштів і саме головне – результат. Результат, який ми хочемо всі побачити. Це фізичне повернення українських дітей з території Російської Федерації в Україну. Тому от задля того ми всі і працюємо.
Пане Дмитре, от ви правильно кажете, що чим більше країни, організацій доєднаються до цього процесу, тим він буде швидше проходити і можна буде, ну, сильніше тиснути на Росію. Тому що, от, наприклад, останнє повернення дітей, от цих 8 українських дітей з залученням Катару, вони, я так розумію, що виступили як ініціатори. А скільки тривав цей процес? Наскільки він складний?
Зразу можу вам сказати, що завжди ініціатор повернення українських дітей – це українська держава. Катар нам тільки допомагає. Допомагає в одному з етапів повернення, це саме все, що стосується транспорту на територію Російської Федерації та на території інших країн, через які ми повертаємо українських дітей. Так, і так само Катар мені зараз допомагає, тому що це як посередник. Через нього я передаю документи, і у мене принаймні є, знаєте, така впевненість, що якщо вже посередник подивився, що це точно українські діти, є офіційно встановлені факти, то вони зі свого боку теж будуть тиснути на Російську Федерацію і повертати цих українських дітей. Але ініціатор завжди Україна. Цих восьмеро дітей я зустрічав якраз на кордоні, коли вони повертались. З моменту початку цього повернення до моменту, коли дітки були вдома в Україні, пройшло декілька місяців. Кожне повернення дитини – це непроста історія. Ми працюємо окремо по кожній дитині. Окремий перелік документів, окрема комунікація з партнерами, як ми їх повертаємо, окреме питання там, фінансування транспортних. Але саме головне питання номер один – як змусити представників Російської Федерації повернути конкретну українську дитину. Це для мене завжди найбільш важке питання. Десь легше це проходить, а десь максимально важко, як, наприклад, одне з повернень, де приймали участь ті ж самі наші посередники, це от Богдан Єрмохін, з яким ми теж вчора зустрічались. Я потім, після завершення там нашого заходу, я підійшов до Богдана, до його представниці і напряму сказав, що особисто для мене трек Богдана станом на зараз був найбільш важкий. Таку кількість годин, яку я особисто провів, мої підлеглі провели, вся команда України провела в різних перемовинах Скільки було стратегій. Я думаю, що ви бачили, скільки разів питання Богдана піднімалось і в засобах масової інформації, і навіть на території Російської Федерації. Там окремо організовувала прес-конференцію Львова Білова, окремо організовувала прес-конференцію Москалькова саме по питанню Богдана. Тобто це питання було вкрай важким, але саме головне, знову ж таки, результат. Богдан вдома, в Україні, він щасливий. Вчора він навіть на зустріч до нас прийшов з українським прапором і виступав українською мовою і казав, що я щасливий, що я вдома, що я в Україні.
Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за те, що ви робите для українців і для всієї нашої держави. Дякую вам. Гарного вам дня.
Дякую. Все буде Україна.